В Новій Каховці на Херсонщині відбувся шостий міжнародний інвестиційний форум «Таврійські горизонти. Привабливість, співпраця, інвестиції, економічний розвиток». У заході взяли участь понад триста п'ятдесят осіб, серед яких гості з Австралії, Аргентини, Болгарії, Угорщини, Греції, Індії, Саудівської Аравії, Сполучених Штатів Америки та цілого ряду інших країн світу. Серед учасників форуму представники закордонних компаній, а також понад п'ятдесят українських бізнес-компаній.
У рамках шостого міжнародного інвестиційного форуму «Таврійські горизонти» у Новій Каховці пройшов міжнародний таврійський ярмарок, на якому Херсонщина була повноправним господарем. Загалом товаровиробники і підприємці області представили досягнення за різноманітними напрямами – від харчової промисловості до тваринництва.
Головне, що є що презентувати. І це, знаєте, чесно вам скажу, мене переповнює радість, душу, ну, що ми така багата область в усіх напрямках, не тільки в сільському господарстві.
Херсонщина також славиться машинобудівною промисловістю. На цьогорічному ярмарку було представлено чимало заводів та підприємств. Приємно виділявся на їх фоні концерн «Електромаш», основними напрямками якого є розширення експортних можливостей, покращення якості продукції, а також пошук ділових партнерів та інвесторів. Саме задля цього і представили свою продукцію на ярмарку.
Сегодня концерн «Электромаш» представляет свою продукцию, а именно новые разработки на Таврическом ярмарке, да, такое знаменательное событие для нашей Херсонской области. Э, Сегодня у нас представлена непосредственно новая продукция, мы вам можем ее также продемонстрировать. Это наши последние генераторы, стартеры для иномарочек, для также отечественных вазовских автомобилей. Кроме того, для Дэу Ланос. А к- Также мы на сегодняшний день предлагаем э, нашим посетителям, посетителям данной ярмарки э, вниманию э, новые машинки, тележки для фруктоуборки.
Не оминув експозицію концерну «Електромаш» і губернатор області, який пообіцяв всіляко сприяти розвиткові заводу.
Хороша у вас експозиція. Я сказав би, що сьогодні, тим паче, вона потрібна для нашого внутрішнього господарства. І...
Правильно, мы единственный производитель в Украине данного оборудования.
Та ви що?
Конечно, больше никто не производит.
Я думал, что единственное на Херсоне, вы говорите, в Украине.
В Украине мы единственные, поэтому просим вас содействовать нам в помощи.
Однозначно.
Також на Таврійському ярмарку визначили регіональних переможців у конкурсі «сто кращих товарів України». Нестандартним є те, що переможцем у одній із номінацій стала пенітенціарна служба Херсонської області. У загальнодержавному конкурсі взяли участь п'ятдесят підприємств області, вісімнадцять з яких отримали найвищу оцінку.
Сейчас это уже международная, вышли на международную арену. Конечно, каждому руководителю, конечно, приятно о том, что э, действительно наш товар э, занял, э, вошел в сто лучших товаров Украины.
Інвестиційний форум, як і раніше, проводився з метою підвищення інвестиційної привабливості регіону, збільшення надходження іноземних інвестицій в економіку Херсонської області.